Сьогодні у нас, зараз у нас буде ще молитва за одну сім'ю, за їхнього сина. І ми звершимо цю молитву, помолимось, щоб Господь цю сім'ю поблагословив. Тому я хотів би, щоб зараз знайшлися і сюди зайшли наші брат і сестра Віталій і Леся Гасюк із своїм синочком Марком. Ну, в них не тільки один син, в них більше, ніж одна дитина. І одну дитину вони адаптували, як кажуть, або прийняли в свою сім'ю. Будь ласка, проходьте, сідайте. Слава Господу, брати і сестри! Як ви думаєте, що головне в житті людини? Що є головне в житті людини? Я знаю, що відповіді однозначної не отримаю. Бо в кого є проблеми зі здоров'ям, скаже, що здоров'я. В кого інші якісь труднощі, назве саме те. Але, брати мої і сестри, є один розділ в Слові Божому, це одинадцятий розділ Післання до євреїв, який, як на мій погляд, саме говорить, що є головне в житті людини. І перший вірш каже, віра – це підстава того, на що уповаємо, доказ певний речей невидимих. Віра. Брати мої сестри, як ви думаєте, коли людина хворіє, вірою може отримати оздоровлення? Може, ми маємо практику таку. Коли в людини якісь труднощі в житті, вірою може вона здолати ті труднощі в житті? Може здолати труднощі в житті. Що ж дає нам та віра? Якщо говорити дуже так просто, швиденько, віра дає нам впевненість, віра долає всякі навіть великі перешкоди. Віра дає нам не просто впевненість, а впевненість в Господі, в Ісусі Христі. Ну і багато інших речей, про що можна було б говорити. І якби, можливо, дещо буде звучати нестандартно, але я сьогодні хотів би для всіх нас, і разом з тим для нашої шановної сім'ї, побажати Зростити в собі і в своїх дітях віру. Живу віру в живого Бога. Чому? Бо в тому самому одинадцятому розділі написано: без віри ж не можна догодити Богові. Якщо ми хочемо служити Господу від щирого серця, якщо ми хочемо знати Бога, розуміти Його серце, то без віри неможливо догодити Богові. І в тому самому одинадцятому розділі розповідається, до прикладу, про Авраама. І говориться, що саме Авраам, коли Бог проговорив до нього і покликав його вийти із тої землі, яка була для нього достатньо комфортною, щоб обійти навколишні землі, і не просто обійти, а обійшовши, проголосити, що ця земля буде належати його потомкам. Це не були видимі речі на той час, це були речі, які простягалися далеко в майбутнє, але Авраам це зробив. І написано, що він вірою скорився поклику Божому. Сара змогла народити або отримала силу для народження саме вірою або через віру. Люди, які навіть не отримали обітниці якоїсь, не змогли щось досягнути того самого видимого, але написано, померли у вірі, тому Бог їх не соромиться. Написано, що Мойсей виріс, або вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. У нього було достатньо вигідне положення, у нього було все, що потрібно було для життя. Але він знав, що у нього є інше покликання, і він вірою прийняв це покликання і звершив своє покликання, ставши або фактично ставши засновником великої держави, яка аж до сьогоднішнього дня, ми знаємо, і навколо цієї держави крутиться весь всесвіт. Вірою він залишив Єгипет, вірою зробив Пасху. Багато речей. Згадайте, яким чином вони перейшли через Червоне море. Яким чином вони перейшли? Вірою. Брати мої сестри, можна багато говорити і згадувати героїв віри, але <clears throat> сьогодні я хотів би лише просто підкреслити цей момент. Є важливо навчитися жити вірою. Хтось скаже, а хіба можемо ми, батьки, навчити своїх дітей вірі?
Я вам скажу так, щось ми можемо, щось ми не можемо. Але разом з тим в Слові Божому ми знаходимо тексти, де апостол Павло, пишучи до Тимофія, каже про віру його матері і про віру його бабусі. І каже, я надію, що ця віра так само є, що і в тобі, і в тобі. Тому ми можемо прищепити і намагатися прищепити любов до Слова Божого, до всього, що є Боже, можемо намагатися прищепити любов. А Слово Боже, яке вселяється в наші серця, зростить оцю віру. Бо ми його будемо практикувати, це Слово Боже, і бачитимо, як воно працює і діє в нашому житті. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, ми знаходимо, що віра походить від Слова Божого або від слухання Слова Божого. І якщо ми хочемо навчитися жити по вірі, нам потрібно навчитися практикувати Слово Боже. Саме оце я хотів би сьогодні побажати, бо мені так видається, що люди, які навчилися довірятися Богові, люди, які навчилися вірити, люди, які пройдуть життя і все переможуть. Амінь. Якби я зараз сказав би так, я бажаю, щоб у всіх наших дітей не було труднощів ніяких у житті. Ви сказали би мені, напевно, приблизно так. Дякуємо за гарне побажання, але ми вже трошки маємо досвіду і знаємо, що труднощі будуть все одно. Все одно труднощі будуть. Є таке прислів'я, каже, що коли ти людині постійно будеш давати рибу, ну, ким ти її виховуєш? Але можна піти іншим шляхом. Можна дати їй снасті або удочку і навчити ловити рибу. І тоді ти маєш впевненість в тому, що ця людина, пішовши в життя, зможе сама себе забезпечити. В Україні кажуть так, що то за батьки, що дітей до пенсії не дотримають. Брати мої сестри, кого є які можливості, хай Бог благословить. Не в тому суть, але в духовних речах, але в доланні перешкод, але в житті нам потрібно навчитися довірятися Богові. І коли ми научимось довірятися Богові, ми все, абсолютно все здолаємо. Все здолаємо.
Мойсей навчився одної речі – довірятись Богові. І коли перед ним стояло море, а ззаді військо фараона, і він не знав, як поступити, він просто в той момент довірився Богові. І Господь допоміг. Подивіться в своє життя, чи були у вас такі випадки, коли ви не знали, як вчинити, але ви просто довірилися Богові, і Господь благословив. Було таке? Було. Було таке і, напевно, не раз і не один раз. Тому давайте ми научимося самі вірити і научимо наших дітей вірі. І навчивши наших дітей вірі, будемо просто впевнені, що вони пройдуть це життя, досягнуть спасіння, і все буде гаразд. Амінь. Тому я пропоную, щоб ми зараз помолилися за Марка, ось, і за цю сім'ю, за Віталія, за Лесю. І я так вірю, що Господь сьогодні їм це говорив і нагадував, на що звернути потрібно найбільше уваги. Тому помоляться батьки, а потім ми всі разом помолимося за їхню сім'ю і за Марка. Давайте піднімемося тоді.
Господь, дорогий Батько, я дякую Тобі за Твою любов, за Твою милість, яка є по сьогоднішній день. Дякую Тобі за дітей моїх, Господи. Прошу Тебе, щоб вони знали ім'я Твоє, щоб коли будуть труднощі, ставали на коліна перед Тобою. Щоб, Господи, вміли дякувати Тобі. Господи, благослови їх, щоб, Господи, світ не мав влади над ними. Господи, благослови, щоб вони були здорові, щоб служили Тобі, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти є з нами, що Ти, Господи, дав мені цих дітей.
Аллилуйя, Господь, Боже, хвала и слава Тебе, всемогущему, вездесущему, Боже, чудному, славному, сильному, Пресвятая Троица, Боже, я благодарю Тебя, Отец, за то, что Ты, Боже, даровал мне сколько детей, такую прекрасную семью, Боже, слава Тебе, хвала Тебе, всемогущий Господь, Боже, это великая милость Твоя, это великий, Боже, подарок Твой, Боже, слава Тебе и хвала Тебе, Боже. Дай нам силы, Боже, дай нам, Боже, знаешь, мудрости, Отец, Боже, чтобы воспитать деток, чтобы поставить их всех на ноги, чтобы привести всех к Тебе, Боже, чтобы все склонили колени пред Тобой, пред всемогущим Богом, Боже.
Благослови, Господи, Колю моего, Бог мой, Царь мой, чтобы он имел встречу с Тобой, Боже. Я верю, что Ты сказал, Боже, в Слове Своем, спасешься ты и спасется весь Твой дом, Боже. Я верю, что мой сын, Боже, придет к Тебе, Боже, склонит колени свои пред Тобою, Боже, призовет имя Твое и прославит его своей жизнью, Боже, и будет иметь встречу на небесах, Боже, в первом воскресенье, Отец. Я благодарю Тебя за Марию, Бог мой и Царь мой, Боже. Благослови ее, Боже, чтобы она укреплялась силой и благодатью Твоею, Господи, Бог мой и Царь мой, чтобы она была женой, Боже, по сердцу Тебе, чтобы она имела, Боже, скромный дух, Господи, молчаливый, кроткий, Бог мой и Царь мой, чтобы она украшалась не нарядами, Боже, и не плетением волос, Отец дорогой, но прославляла всей жизнью Тебя, Боже. Благослови, Бог мой, Русланчика, Боже, помоги ему в жизни, Отец дорогой, вернуться в свою семью, Боже. Господи, помоги ему, Господи, иметь веру крепкую, сильную, Боже, Господи, укрепи его, Господи, чтобы он мог преодолевать трудности, чтобы он мог, Боже, преодолевать всякие обиды, Господи, все, что в жизни его накопилось, Боже. Ты помоги, Отец мой, Ты разруши, Ты Духом Святым укрепи его, чтобы он был сильным, Боже, чтобы он был крепким, Бог мой, чтобы он, Боже, пред Тобою стоял, Боже, в силе, в славе, Боже, восхвалял имя Твое, Отец дорогой. Ты благослови нашего младшенького Марка, Господи. Ты благослови его, Отец. Это ребенок радости, мира, благодати, Боже. Пусть, Господи, он не принесет нам никакой печали, Боже. Только радость от Тебя, Господи. Ты благослови его силой, Ты благослови его любовью к Тебе, Отец. Чтобы он, Господи, восхвалял Тебя, воспевал Тебя, Отец мой, Бог мой и Царь мой. Чтобы он в жизни своей, Боже, воз... смотрел только на Тебя, Отец. Чтобы он нес Евангелие, Отец дорогой. Ты благослови, укрепи его силой, благодатью своей, Бог мой, Царь мой, Боже, Ты разруши всякие болезни, гемангиомы, Бог мой, чтобы мой сын, он был здоровым, крепким, сильным христианином, сильной верой, Отец. Ты благослови нашу семью, Бог мой, чтобы в нашей семье, Господи, действительно, Бог мой, было видно, что мы христиане, Боже, что мы, Боже, любим Тебя, Отца Всемогущего, чтобы было чувствовалось, Господи, Твоя сила, любовь Твоя, благодать. Ты благослови, Боже, открой свои врата небесные. Ты помоги нам не сойти, Боже, с обочины, Господи, всегда идти за Тобой, следовать за Тобой. Отец дорогой, Боже, а я за все, за все благодарю Тебя и за эту возможность молиться Тебе, Боже, и стоять пред Тобой. Боже, я благодарю, Бог мой, это величайшая милость Твоя. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Щось незнайоме. Давайте помолимося. Отець Небесний, Господь і Бог наш, ми перед Твоїм лицем, Господь, приносимо Марка і всю цю сім'ю Перед престол благодаті, Господи, і просимо Твого благословіння. Благослови їхнє життя. Благослови, Господи, Марка. Благослови його життя так, щоб, Господи, в його житті не траплялись ніякі негаразди. Збережи його в цьому світі і від світу цього, Господь. Хай він знає Тебе, служить Тобі і поклоняється Тобі, Господь. Хай його життя проходить в мирі і спокої, Господи. Благослови його достатком, благослови здоров'ям, благослови всесторонньо, Господи. І нехай ніякі вороги не зіб'ють його з дороги, Господь. І нехай ніяке зло не причепиться до його в житті, Господь. Благослови, охороняй і захищай. І ми, як церква, благословляємо його іменем Твоїм і цю сім'ю. Тобі всю подяку віддаємо, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Правильну руку. Ну і для нього ми даруємо дитячу Біблію. Хай Бог вас благословить. Прошу, проходьте.